Чекаємо посилочку. Вінницький получили ось посилочку, зараз розпаковуємо.
А.
Оце славнозвісний цей перчик Богдан. Там така розсада, я не знаю. Жалко на неї дивитися, вона отака малюсінька, знаєте, я не знаю. Дивився на неї і ну не можна, щоб не заплакати. Ну, видно, людина, знаєте, толково відноситься до всього діла цього. А, так він ще й взяв. А, це агроволокно, походу, да? Да. Смаколик сільському трудязі.
Про перець відео завжди піднімають настрій. Дивіться, сорт Богдан.
За допомогою такої сапи роблю ямки ось так. Он йде наша мама. Моя дружина каже, мене не знімай, там і Нікітка, ось вся наша банда в зборі. Ще кавунчик сьогодні висадимо, розсаду. Ну, на полі щось довго росте, бачите, а тут уже, в принципі. Ой, ось сидять ребятки, опять чпокаються, блін, диви які. Ідіть звідси, блін. Процес посадки пішов. Ось такий кавунчик. Чи будуть кавунчики на Житомирщині, чи ні? Будемо ми їсти цього року свої домашні кавунчики? Чи прийдеться все-таки купляти? <laughs> Так що працюємо далі.
Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні буде цікавий відос. Сьогодні приїде посилочка від вінницького фермера. От. Я думаю, багато хто з вас знає такого блогера. От, і дивиться цей канал. Вінницький, якщо ти дивишся, привіт, друже. Чекаємо посилочку. До речі, вже вона приїхала, дружина пішла у відділення, забере посилочку. А що там, я покажу далі в цьому відео, тому не перемикайтесь, кому цікаво. А, до речі, Вінницький сказав, що там поклав ще якийсь подаруночок для мене. То це мені дуже цікаво, що ж там може бути. Да. Ну ти Вінницький, ай-яй-яй. <laughs> Ха-ха. Красавчик. Тому не перемикайтесь. Згодом покажу, зараз забере посилочку, дружина принесе. Подивимося, що там. І що ж за подаруночок від Вінницького. Але красавчик, я не можу. Ну що ж, бажаю приємного перегляду і починаємо. Ось посилочка, доставка майбутнього. Там все як не може бути.
Давай.
Ось, зараз дружина мені трошки поможе. Вінницький получили ось посилочку, зараз розпаковуємо.
А.
Що ж там нам Вінницький прислав? Тобі цікаво? Да, гостинці з Вінниці. Він, кстати, казав, що там якийсь подаруночок для мене поклав. Чи сюрприз, як він сказав там. Опа.
Вау. А ну.
Да.
Так, розсада.
Шикарно. Так, друзі, як ви поняли, коротше. Заказали ми розсаду перчику. Оце славнозвісний цей перчик Богдан. Жовтий, м'ясистий, такий хороший. От зараз вставочку з відоса Вінницького, з його каналу зроблю.
О, що це таке?
Коротенький відосик про перець, бо про перець відео завжди піднімають настрій. Дивіться, сорт Богдан. Ми його вирощуємо вже багато років. Вибираємо з власного насіння.
От. Цього року було його важко виростити, але все ж таки ми його виростили. От, це у нас такий виробничий процес тут. Перевозиться він сюди, потім фасується, важиться, складаються сіточки на сторону. В сіточці по 10 кг. Ось так він виглядає. Чудово. Чудовий. Ось такий перець. Це самий відбірний перець. Ми з нього вибираємо насіння і на наступний рік виходить у нас своє свіжесеньке насіння.
Що це? Що? А ну відкрий, ну. Та розв'яжи, ну, я поки цей.
Подожди. Ну, трошки тут відкрилося, поняв?
Вінницький, дивись, друже, розсада все шикарно, хоча, виходить, вона вихідні пролежала, блін, треба було мені заказувати з понеділка. То б уже на другий день би забрав уже все.
Я б сільському трудязі.
А ну покажи. Друзі, дивіться. <laughs> Чекайте, камера не зводить.
Да, це же.
О, смаколик сільському трудязі. <laughs> Вінницький красавчик.
Ну, спасибо, вінницький фермер.
Дякую тобі. Дивись, розсада ось показує.
Ах, який файний перець.
Ось дружина довольна, каже, та ти що, оце, каже, красавчик, да?
Ну.
Така розсада шикарна, подивіться. Бо в нас, ми хотіли в нас купити, поїхали у Звягель, коротше. То там така розсада, я не знаю. Жалко на неї дивитися, вона отака малюсінька, знаєте, я не знаю, дивився на неї і ну не можна, щоб не заплакати. Дружина то висадила, там не знаю, щось трошки прийнялось, щось там трошки, мабуть, і не прийнялось, не знаю. Коротше, така собі це. А у Вінницького, подивіться, яка шикарна розсада. Шикарна просто.
Ні, хорошо запаковує.
Подивись, друже, доїхала нормально, все свіженьке ще, вообще чотенько все.
Бач, він хорошо запаковує, молодець.
Бачите, чітко запакував все, як, ну, вообще, просто на по вищому уровню.
І волога
Ну, видно, людина, знаєте, толково відноситься до цього діла цього.
займає.
А, так він ще й взяв. А, це агроволокно, походу, да? Да. Агроволокно, кульок, щоб влага не цей. Ні, ну красавчик, красавчик, ну що скажеш? Друзі, коротше, дивіться. Сьогодні, мабуть, пізніше, не знаю, на вечір будемо.
Все, дякую, дякую.
А може в обід зараз, да. Дружина малого покладе спать. От, нашого меншого трудягу.
Так. Кажи, мої побажання здоров'я їхнім рукам.
Малий. Коротше, Вінницький чув, дружина каже, здоров'я твоїм рукам. І щоб все завжди вдавалось, щоб завжди гарні врожаї були, гарна розсада, і побільше тобі клієнтів.
Да, і гарних врожаїв. Да.
Вдячний тобі, ну а за це ще <laughs> окрема подяка, звісно.
Я то люблю рослин.
Це аджика, да, гостренька, коротше. Ну, попробуємо, потім попробуємо, і відгук по-любому <laughs> скажу. Ні, ну <laughs> красавчик. Вінницький, дякую, все. Все доїхало, все чітко, потім пізніше будемо висаджувати, коротше, так що якось так. Тому залишайтесь на нашому каналі, спостерігайте. Далі в цьому відео побачите, як будемо висаджувати цю розсаду. Все, тому не перемикайтесь. Так, ось ми на городі, друзі, ось за допомогою такої сапи роблю ямки ось так.
Ось такі ямки тут зараз до кінця зроблю отак. І там в нас ще рання капуста є. Ми між капустою, виходить, посадимо. І виходить, як вона, ну, капуста ж раніше забереться. І лишиться перець, і собі буде далі рости. От, я думаю, що буде нормально. Ось перець купляли, отакий був, бачите, теж. Перед цим ще до дощів тих заливних. То його теж трошки воно покарячило, ну вже відходить, цей хоч поприймався. А багато що пропало, коротше. То коли ми цей раз ось купляли, що я вам казав, маленькі, дивіться, які шпиндики. Ось, бачите, взагалі малесенькі такі ось. Ось такі. І ось. То дружина по два штучки садила, каже, мало ли, типу. Ну поприймались, бачите. Просто з такого перця, коли він виросте, це ж скільки треба часу. Не факт, що він потім нормально зав'яжеться, ну там, чи як сказати, чи зможе на них перчинки нормально це достигнуть, скажімо так. Ось, бачите, які отакі маленькі. Ось. Ось два штучки. І ось, бачите, так що такий собі перчик маленький, от. Ось тут, ось там теж, бачите. Так що я пізно щось вспомнив про вінницького фермера. Максимко! Максимко, привіт! Привіт! <laughs> Ха-ха, улыбайся, да? Дочка нам допомагає в ролі няні, коротше, сидить з малим поки що. Он йде наша мама. Моя дружина каже, мене не знімай, там і Нікітка, ось вся наша банда в зборі. От, зараз вся команда тут на місці. Зараз працюємо. Ось тут, де, бачите, пропало, зараз теж досадимо вінницьким перцем.
Покажи цей маленький.
Я показав маленький вже тільки що. Показав ось маленький, отакий ось, бачите. На базарі тільки такий був, то мусили купляти. Я пізно, я ж кажу, он тільки що розказував, що пізно вспомнив, що вінницький фермер же ж вирощує його перець шикарний, вообще просто. Ну і не тільки перець, ця розсада, я так дивився відоси, вообще красавчик, коротше, що там сказати. Видно, що душу людина вкладає, ну цим займається вже так. Не вузько буде нормально? Та мені кажеться, ну, для перця хватить. Просто щоб вмістити сюди.
Вінницький фермер нам потім скаже.
Просто вмістити сюди, да, я думаю, що? Каже дружина, що вінницький фермер потім нам розкаже, чи ми правильно посадили, чи ні. Чи ми не широко, чи не вузько, то есть.
Він такий маленький.
Бо я думаю, що він буде по-любому цей відос дивитися і... <laughs> Коротше, все нормально, доїхало, ось бачите.
Що він?
Все чітко. Так, малиш там вже щось менший трудяга нервничає. Младший. Коротше, перчик шикарний, все чотенько. Зараз будемо садити. Так що якось так працюємо далі.
Коротше, друзі, забув сказати. Купив я, виходить, замовив у вінницького фермера, коротше, 40, да? 40, здається. 40 перчин, ну, розсади, да, 40 штучок. А він поклав щось 48. От, ну пару штук дружина знайшла, вон, що є, що одламалось. Ну, це де центральна сама, де квітка має бути. От. То там дві штучки чи три поломані, поки що знайшли. А так поки все нормально. Ну, коротше, поклав, я думаю, спеціально, ну, знав, мабуть, що треба це трошки більше. Бо що могли бути таке, що воно, бачите, десь в коробці, може, прим'ялось, там приламалось чуть та й це. Але нічого страшного, в принципі. Сам факт, що доїхала нормально, все. От. Все нормально, хоч і лежала трохи вихідні, виходить. Та треба було мені з понеділка заказати, то считай, на другий день приїжджає. Так вона приїхала в сусіднє село, а так як машина на вихідні не їде, то виходить, що вона в суботу приїхала. І в суботу і неділю лежала там у відділенні, і тільки сьогодні в понеділок до нас приїхала ця посилочка, і ми забрали. Але нічого, в принципі, нормально все, так що. Ну, а аджику потім попробуємо. Смаколик <laughs> сільському трудязі. Я з дружиною із залюбки розділимо і попробуємо, поїмо, коротше. От. Так що, якось так, друзі. Ну, ми висаджуємо, я потім висадимо, я в кінці вже покажу, як у нас вийшло. Ще кавунчик сьогодні висадимо, розсаду. Вона зараз тепло пішла в ріст, то, коротше, будемо кавунчики висаджувати. Ось тут цей клаптик, бачите, воно вже тут позаростало. Зараз я за допомогою ось такого помічника, кентаврика МК-10 2SF, закультивую зараз тут. От, щоб не фрезувати tractor, та й тут уже не заїду я тут ніяк, ні з якої сторони. Зараз пробіжуся цим мотокультиватором, трошки все порубаємо, трошки спушить ґрунт, і потім я ще бороною пройдуся, забороную. От, і виходить, ось міжрядку квасолі пройдусь. От, відос, я думаю, ви бачили, в принципі, це був теж такий треш-контент, як я в дощ садив, тут лівень ляв, коротше, а я садив цю квасольку, це взагалі капець тоді було, я вам кажу. Просто вже замочив неї, поняли, і хотів вже цей. Вона якраз набухла, вже не хотів так лишати, думаю, треба вже висадити. До речі, вже є перші сходи. Зараз я вам по-бистрому покажу. Ось дивіться, бачите? Опа, тут уже навіть розкрився листочок. А тут ось тільки починає, дивіться, ось так. Бачите? Але, блін, трошечки ось я бачу. Це, мабуть, від вологи, да, як підпорчене чуть-чуть. Ну нічого, я думаю, відійде, буде нормально. А, ось ще дивіться. Ось.
Так що є, ось є, дивіться. От. Так що сходи є, бачите, як шикарно. А, і до речі, зразу покажу вам, яка картопелька ось. Подивіться, бачите? Ось така вже. Вже в коліно. Ну, на полі щось довго росте, бачите, а тут уже, в принципі. Ой, ось сидять ребятки, опять чпокаються, блін, диви які. Ідіть звідси. Ну, ось така картопелька, бачите, як тут швидко посходила. От вам і порощену картоплю садить. Вискочила дуже швидко. Ні, ну шикарно, шикарно, що тут скажеш. Я задоволений, в принципі. Ще не повністю, да, є місцями, що не цей. Бачите, вже навіть тут. А тут, виходить, була не порощена. Ну, ви бачили у відео. От тут ось, бачите, тільки починає сходити ось. Дружина сьогодні тут сапочкою пройшла, бачу. Ось, бачите, тут тільки прокльовується, скажімо так. І вон теж така маленька. А це вже тут є навіть більше. Ось, ось файний кустик такий вже. Коротше, якось так. Зараз тоді готуємо діляночку і будемо висаджувати кавун ще. Ну все, діляночку підготовив. Ось розпушив, зілля порубав ці бур'янчики. Зараз візьму борінкою, тут ще протягну легенько, воно зараз розрівняє і будемо висаджувати кавунчик сюди. Там заодно і по квасольці пройшовся, міжрядку поробив тут. Там зробив по бурячках червоних цибульку. І аж на тій ділянці, що там далі за часником. Цибульку теж пройшовся. Хай собі воно швидше просихає земелька, хай дихає. Та знову рост буде йти краще. Так, ну що, беру розсаду зараз тут, бо забороную, де будемо висаджувати. Процес посадки пішов. Ось такий кавунчик. Такий корінчик. Ну, корінчик слабуватий, звісно. Я бачив, ті, хто займається там добре, такий переплетений вже цей. От. Ну, але не знаю, може щось і буде. Бо то похолодало було, коротше. Але дав доброго трошки, то пішло в ріст. Ось, і все виходить ось так.
Розвалилась у мене земля одна.
Так що та треба було легенько там.
Так брала легенько.
І ось, бачите. Зараз беремо в луночки туди. Ось. Такі кавунчики наші. Так що працюємо далі. Бо вже темніє, вже вечоріє, треба скоріше. Ось якраз цю діляночку, це треба все, я вже поміряв. Получається, в рядку зробив. Отут між ними йде відстань 90, а отак міжряддя 80. Не знаю, правильно, неправильно, просто у мене такий клаптик землі невеличкий, то вже мусив так робити. От, ну на більше не вийде розтягнути, так що. Бо ще квасолю, я не думав, що буду квасолю тут садити. Але вирішив посадити, коротше, то буде так. Ну нічого, побачимо.
От, хай буде гарний врожай, коротше.
Хай буде.
Ну, а ви спостерігайте за нашим каналом, щоб подивитися, який буде результат. Чи будуть кавунчики на Житомирщині, чи ні. Будемо ми їсти цього року свої домашні кавунчики, чи прийдеться все-таки купляти. <laughs> Так що працюємо далі. Все, друзі, робота закінчена. Ось кавунчики висадили. Я їх ще трошки проляв. Ось такі. І отак рядочками, бачите. Ось один, два. Получається, в першому рядочку це мої, які я залишав із кавуна, які ми купляли. Хоча казали багато хто, що ці, що кавуни продають, це в основному продюсер. От. Получається, це рядочок продюсер. Тут з краю оце 6 штук в мене талісман F1 гібрид. Це виходить 6. Ну і там далі досаджено продюсер, і це вже ряди пішли продюсер все. Продюсера буде найбільше, в принципі, так що. Тут виходить ось крайній ряд і ще два штучки сюди отак. Це я поливав, де трохи позатаптував. Я потім візьму грабельки, гарненько зроблю, просто вже вечір, вже темніє. От. Просто думаю, вам покажу. І зараз покажу вам ще перець, який ми висадили з дружиною від вінницького фермера. Получилось непогано, в принципі. Ну, тепер дай Бог, щоб гарний врожай був. Щоб кавунчики були файні, щоб ми могли все літо їх їсти. <laughs> Так що якось так. Ось дивіться, тут ми купляли. Не пам'ятаю, який сорт. Я потім в дружини спитаю, дивіться. Тут трошки померзло, звісно, бачите? Ось скільки було б. Тут ось немає. Тут ось померзло, чорне. От. А тут є, бачите, яке красавчики. Така продовгувата, не пам'ятаю, що за сорт. Треба буде дружини спитати. То тут трошки буде, не вся померзла. Ось, дивіться, бачите? Тут ми під агроволокно зробили, чорне таке купили. А ось одна червоненька вже є. Дивіться, яка. А, яка хороша клубничка. Та ти що? Да, красота. От. Тут ось зелененьке, бачите, ще зелене от. Тут деяка не поприймалась, звісно. Ну то таке, нічого страшного. Тут дивіться, ось одненька сховалася, ось друга буде. Тут теж немає, там немає. Ну нічого, у нас, вон, бачите, воно усики пускає. Ось. Ось тут уже готовий саженець може бути. О.
Обрізати і все, і можна буде впихнути сюди десь. О, десь тут ще бачу. Ой, тут дивіться є. Оп. Красота. Мурашки йдіть звідси задовбали. Тоже червоненька. Ну і оце я не знаю, що це таке. Хто знає, напишіть. Сухі листя посохли, бачите? Чи це може що вологи багато, чи що? Я не розумію, чи це якась хвороба. Хто в курсі, напишіть в коментарях. Коротше, тут є. Тут ось буде, бачите? Іначе все. Там більш немає, здається. На тих вроді нема. Трохи померзло, бачите, було б і більше, в принципі. Але і так непогано. То цю ми будемо потім розмножати собі, збільшувати, будемо більшу діляночку, грядку якусь нормально посадимо велику. Але не тут. Бо тут в мене буде гараж. Тут буде фундамент заливати повністю по кругу. Тут буде ворота, в'їзд. Бо в мене он виїзд туди на дорогу пішов. Сюди зразу заїжджать машиною, а тут будуть ще одні ворота, заїзд під трактор. Ну, от. Так що згодом все буде. Ну, не знаю, чи в цьому році, може ще в цьому році. А, і до речі, ось перчик висадили від вінницького фермера. Ось висадили, проляли його водичкою трошки. Ну, все, він собі підніметься. Там вроді пару штучок було, що зломаних, але Вінницький поклав. Получається, я 40 купляв, він на 8 штук більше. Ну, типа, з розчотом на те, що дійсно, що десь в коробці воно десь примнеться, чи десь там щось якесь пошкодиться трохи. Ну, а так в цілому все чітко, бачите. Подивимося, який буде врожай. В принципі, тут посадили. І посадили ще між капустою, зараз покажу. Ось така капусточка. Так як це капуста рання, то ми сюди ось посадили перчик. Капуста убереться, корінці викопаються потім. Ну, а перчик собі буде рости далі. Ось раз. Ось маленька, диви, вже теж спіє, два. Потім ось ця, що була, ось червона, диви. Три. Ось рядом чотири, бач. П'ять. Потім дивимося далі.
Ось. 6. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Насичений такий у нас продуктивний вийшов робочий день. От, роботку ми вже завершили, вже вечеріє, он сонце пішло в закат, уже сідає. Фух, да, тяжкувато. Багато роботи сьогодні було, як ви могли бачити. Ну що ж, друзі, дякую ще раз, вінницький фермер. Дякую тобі, друже, за шикарну розсаду перчику. От, хай родить. Дякуємо тобі, хай тобі руки не болять, хай тебе все вдається. От, щоб завжди були клієнти і продажі хороші. І ну і всього найкращого. Друзі, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!